Листопадовий вечір повільно опускався на київські вулиці. Холодний вітер гнав опале листя по тротуарах, а рідкі перехожі кутались у теплі куртки та шарфи, поспішаючи додому. Біля входу до станції метро «Політехнічний інститут» стояла невисока жінка похилого віку. Її зморшкувате обличчя було наполовину сховане за теплою хусткою, а в руках вона тримала кілька букетів хризантем, останніх осінніх квітів. Марія Петрівна, так звали цю жінку, вже котрий рік продавала тут квіти. Спочатку це було просто способом якось звести кінці з кінцями після смерті чоловіка, а потім стало невід'ємною частиною її життя. Пенсії ледь вистачало на комунальні послуги та ліки, тож ці скромні підробітки давали можливість інколи побалувати онуків гостинцями та відкласти трохи на чорний день. Сьогодні торгівля йшла мляво. За цілий день вона продала лише два букети – молодому хлопцю, який, вочевидь, поспішав на побачення, та літній пані, що купила квіти для могили близької людини. Марія Петрівна вже подумувала збиратися додому, коли помітила, як до неї наближається висока струнка жінка в елегантному чорному пальті. «Добрий вечір», – привіталася незнайомка з теплою посмішкою. Її очі випромінювали якусь особливу доброту та спокій. «Скільки коштують ваші хризантеми?» 100 гривень букетик, дорогенька», – відповіла Марія Петрівна, мимоволі відзначаючи, що від жінки віє якоюсь незвичайною енергією. Було в ній щось таке особливе. «Я візьму всі», – несподівано сказала незнайомка, дістаючи гаманець. Марія Петрівна розгубилася. «Всі? Але ж їх тут 6 букетів залишилося». «Так, всі», – підтвердила жінка, простягаючи гроші. «І знаєте що? Я б хотіла з вами поговорити, якщо ви не проти. Може, вип'ємо кави? Тут неподалік є затишна кав'ярня». Старенька завагалася, з одного боку йти кудись із незнайомою людиною було трохи лячно, але щось у погляді цієї жінки викликало довіру. До того ж день видався холодним, і чашка гарячої кави здавалася дуже привабливою пропозицією. «Мене звати Олена», – представилася незнайомка, ніби відчувши її сумніви. «Я розумію, що моя пропозиція може здатися дивною, але повірте, у мене є вагома причина для розмови з вами». Марія Петрівна кивнула. «Що ж, можна й кави випити, тільки допоможіть мені зібрати речі». Олена акуратно склала куплені букети в свою велику сумку, а потім допомогла Марії Петрівні скласти маленький розкладний стільчик та накрити його целофаном.
За 5 хвилин вони вже йшли до затишної кав'ярні «Кавовий Янгол», що розташовувалася в сусідньому провулку. В теплому приміщенні пахло свіжозмеленою кавою та ванільною випічкою. Олена впевнено провела Марію Петрівну до столика біля вікна і допомогла зняти верхній одяг. Замовивши дві кави та шматочки яблучного пирога, вона нарешті почала розповідати свою історію. «Знаєте, Марія Петрівно, я спостерігаю за вами вже кілька місяців», – почала Олена, помішуючи каву. «Щодня проходжу повз, коли йду на роботу і повертаюся додому. І щоразу бачу, як ви, незважаючи на погоду, стоїте зі своїми квітами. Це викликало у мене особливі почуття, тому що ви дуже нагадуєте мені мою маму». Марія Петрівна уважно слухала, зігріваючи змерзлі руки об гарячу чашку. У кав'ярні було небагато відвідувачів, кілька студентів з ноутбуками та закохана пара в дальньому кутку. Приглушене світло створювало затишну атмосферу. «Моя мама також продавала квіти», – продовжила Олена, і її очі наповнилися сумом. «Це було в Полтаві, я тоді ще школяркою була. Після того, як тато покинув нас, мама залишилася сама з трьома дітьми. Працювала на двох роботах, а ввечері продавала квіти біля універмагу. Я часто допомагала їй, робила букети, стояла з нею». Олена на мить замовкла, збираючись з думками. Одного разу взимку мама сильно застудилася, але все одно виходила торгувати, бо треба було годувати дітей. Застуда перейшла в запалення легень, і ми її втратили. Мені тоді було 14. Марія Петрівна співчутливо похитала головою. «Боже ж мій, яке горе! А що ж ви далі, як впоралися?» Нас забрала до себе тітка, мамина сестра. Вона нам замінила матір, за що я їй безмежно вдячна. Я добре вчилася, потім вступила до університету в Києві на економічний. Працювала паралельно з навчанням, офіціанткою, промоутером, ким тільки не була. А потім пощастило, потрапила на стажування в велику міжнародну компанію. Там помітили мої здібності, почала робити кар'єру. Олена відпила ковток кави і продовжила. Зараз я керую великим благодійним фондом. Ми допомагаємо літнім людям, особливо тим, хто залишився сам. І знаєте, коли я бачу вас щодня біля метро, мені здається, що це знак. Ніби мама посилає мені сигнал згори. «Що ви маєте на увазі?» – спитала Марія Петрівна, відчуваючи, як її серце починає битися частіше. «Я хочу запропонувати вам роботу, Марія Петрівно. У нашому фонді є соціальний проект – квітковий магазин, де працюють люди старшого віку. Ми забезпечуємо їх усім необхідним – теплим приміщенням, гарною зарплатнею, медичною страховкою. Вони займаються тим, що люблять – квітами, але в комфортних умовах». Марія Петрівна від несподіванки випустила ложечку, якою помішувала каву. «Але ж як це? Я вже стара, куди мені?»
Вам лише 65, я знаю, м'яко перервала її Олена. Ви маєте великий досвід роботи з квітами, знаєте, як спілкуватися з людьми. А головне, ви любите свою справу. Це видно по тому, як ви ставитеся до кожного букету, як розмовляєте з покупцями. Але я навіть комп'ютером користуватися не вмію, розгублено промовила Марія Петрівна. Ми всьому навчимо. У нас є курси для працівників, і комп'ютерні, і флористичні. Ви зможете розвиватися, спілкуватися з колегами, відчувати себе потрібною. І головне, не мерзнути більше на вулиці. Марія Петрівна відчула, як на очі навертаються сльози. Останні роки були нелегкими: самотність, постійна боротьба за виживання, важка робота на морозі. Але вона звикла не скаржитися і просто робити те, що мусить. Знаєте, чому я сьогодні купила всі ваші квіти? Несподівано спитала Олена. Завтра в нашому магазині відкриття нового відділу. Ці хризантеми прикрасять вітрину. І я подумала, це ж чудовий знак. Ваші квіти стануть початком нового етапу і для магазину, і, можливо, для вас. За вікном почав падати перший сніг, легкий, майже невагомий. Марія Петрівна дивилася, як сніжинки кружляють у світлі ліхтарів, і відчувала, як щось всередині неї починає відтавати. Можливо, це дійсно знак. А знаєте що? Раптом сказала вона, випрямляючись. Я згодна. Чому б і ні? Треба ж колись змінювати життя. Олена просяяла. Чудово! Завтра я покажу вам магазин і познайомлю з колективом. Там працюють такі чудові люди, ви всім сподобаєтеся. Вони ще довго розмовляли про життя, про родини, про мрії. Марія Петрівна розповіла про своїх онуків, про чоловіка, якого втратила 5 років тому, про те, як починала продавати квіти. Олена ділилася планами розвитку фонду, розповідала про інші соціальні проекти. Коли вони нарешті вийшли з кав'ярні, сніг уже встелив тротуари білим покривалом. Олена наполягла на тому, щоб відвести Марію Петрівну додому на своїй машині. До завтра, помахала вона рукою, коли Марія Петрівна виходила біля свого під'їзду. О 10 ранку я за вами заїду. Тієї ночі Марія Петрівна довго не могла заснути. У її маленькій квартирі на п'ятому поверсі хрущовки було тихо, лише цокав старий годинник на стіні та час від часу гуділи машини за вікном. Жінка лежала в ліжку, дивлячись у стелю, і прокручувала в голові події цього дивовижного вечора. Все здавалося якимось нереальним, наче сон. Вона згадувала своє життя, довге, часом важке, але сповнене любові. Згадувала, як познайомилася з чоловіком Степаном Михайловичем на танцях у парку культури, як народжувала дітей, спочатку Оксану, потім Андрія, як радісно було дочекатися онуків, і як важко стало, коли 5 років тому Степан пішов з життя після важкої хвороби.
Діти давно жили своїм життям. Оксана переїхала до Львова, де відкрила свою перукарню. Андрій працював айтішником у Києві, але його робота забирала весь час. Вони бачилися хіба що на великі свята. Онуки, звісно, навідувалися частіше, але у кожного були свої справи, навчання, гуртки. Марія Петрівна встала з ліжка і підійшла до вікна. Сніг все ще падав, перетворюючи місто на казкову картину. На підвіконні стояла маленька фотографія в рамці. Вони зі Степаном на відпочинку в Карпатах, обоє усміхнені, щасливі. «Що б ти сказав, Степане?» – прошепотіла вона, торкаючись фотографії. «Може, це справді мій шанс почати щось нове?» Згадалося, як вона вперше вийшла продавати квіти. Це було через півроку після смерті чоловіка. Пенсії катастрофічно не вистачало, а просити у дітей не хотілося, у них свої сім'ї, свої витрати. Сусідка Валентина Степанівна, яка давно торгувала квітами, запропонувала спробувати. Перший день був жахливим. Марія Петрівна соромилася, червоніла, ледь не плакала. Але поступово звикла, навчилася спілкуватися з покупцями, робити гарні букети. Квіти вона любила завжди. Ще в молодості мріяла стати флористом, але життя склалося інакше. Працювала бухгалтером на заводі, потім у ЖЕКу. А тепер, на схилі літ, доля ніби давала їй шанс здійснити давню мрію. Марія Петрівна дістала з шафи альбом з фотографіями. Ось вона молода, з довгою косою, в білому платті на випускному. Ось весілля, народження дітей, родинні свята. Кожна фотографія – частинка життя, спогад, емоція. На останніх сторінках онуки: Сашко вже студент, Марічка в 9 класі, маленька Софійка пішла цього року в перший клас. Раптом у двері подзвонили. Марія Петрівна здригнулася. Хто б це міг бути о такій пізній годині? Подивилася у вічко. За дверима стояв син Андрій. «Мамо, ти чого не спиш?» – спитав він, заходячи до квартири. «Я їхав з роботи, дивлюсь, у тебе світло горить». «Та ось не спиться щось», – відповіла вона, радіючи несподіваному візиту. «Хочеш чаю?» Вони сиділи на кухні, пили чай з малиновим варенням, і Марія Петрівна розповідала синові про свою зустріч із Оленою. Андрій уважно слухав, час від часу задаючи уточнюючі запитання. «Знаєш, мамо, – сказав він нарешті, – я давно хотів запропонувати тобі кинути цю торгівлю на вулиці. Ми з Оксаною можемо допомагати фінансово, ти ж знаєш. Але розумію, що тобі потрібна не тільки матеріальна підтримка, а й заняття для душі, спілкування. Якщо ця Олена каже правду і фонд дійсно серйозний, це може бути чудовою можливістю». «Ти думаєш?» – з надією спитала Марія Петрівна. «Звісно. Завтра я пробию цей фонд по своїх каналах, подивлюся, що це за організація. Але якщо все чисто, чому б і ні? Ти заслужила працювати в нормальних умовах, а не мерзнути на вулиці».
Коли син пішов, на душі стало легше. Марія Петрівна нарешті відчула сонливість. Лягаючи в ліжко, вона подумала, що завтрашній день може стати початком нового етапу в її житті, і вперше за довгий час заснула з усмішкою на обличчі. Рівно о 10 ранку під будинком Марії Петрівни зупинився елегантний сірий Вольво. Олена, свіжа та енергійна, вийшла з машини, тримаючи в руках паперовий пакет з круасанами та дві склянки кави. "Доброго ранку", – привіталася вона. "Як спалося? Я подумала, що нам знадобиться енергія для насиченого дня". Марія Петрівна була вже готова. Вдягнула свій найкращий костюм, який зазвичай берегла для особливих випадків, зробила легкий макіяж і навіть підфарбувала посивіле волосся. Вранці подзвонив Андрій і повідомив, що перевірив фонд. Організація виявилася справді серйозною, з бездоганною репутацією та міжнародним фінансуванням. Дорогою до магазину Олена розповідала про проект. Наш магазин називається «Квітковий дім». Це не просто магазин, це соціальне підприємство, де працюють люди старшого віку, які мають досвід роботи з квітами або просто люблять цю справу. Ми забезпечуємо їх усім необхідним – навчанням, уніформою, медичним страхуванням. У нас є навіть психолог, який допомагає адаптуватися до нової роботи. Магазин розташовувався в затишному провулку неподалік від центру міста. Це було просторе приміщення з великими вікнами-вітринами, за якими вже красувалися вчорашні хризантеми Марії Петрівни, майстерно оформлені в композиції. Всередині пахло свіжими квітами, кавою та якимись екзотичними пряностями. За прилавком стояла усміхнена жінка років 60, яка відразу привіталася. "А, це ви, та сама Марія Петрівна, а я Ніна Васильівна, старший флорист. Олена нам вчора все про вас розповіла". Протягом наступної години Марія Петрівна познайомилася з усім колективом. Крім Ніни Васильівни, тут працювали ще четверо людей: подружжя Михайло Степанович і Галина Іванівна, які раніше мали власну теплицю, Тамара Олексіївна, колишня вчителька біології, яка все життя захоплювалася ботанікою, і Володимир Петрович, колишній ландшафтний дизайнер, який після виходу на пенсію не зміг сидіти без діла. "У нас тут як велика родина", – розповідала Ніна Васильівна, показуючи Марії Петрівні магазин. "Разом п'ємо чай на перервах, обговорюємо новини, допомагаємо один одному. А ще у нас є традиція: щоп'ятниці збираємося після роботи і проводимо майстер-класи. Кожен ділиться своїми знаннями та досвідом".
В задній частині магазину була облаштована затишна кімната відпочинку з м'якими кріслами, кухонним куточком та невеликою бібліотекою. На стінах висіли фотографії різних квіткових композицій, роботи співробітників магазину. А це наша гордість. Ніна Василівна відкрила двері в прохолодне приміщення, де стояли спеціальні холодильні камери для зберігання квітів. Найсучасніше обладнання, все автоматизовано, температура підтримується ідеально, квіти довго залишаються свіжими. Марія Петрівна була вражена масштабами та організацією роботи. Все було продумано до найменших деталей. Від зручних робочих місць з ергономічними стільцями до спеціальних підставок, щоб не треба було довго стояти. А ось і наша навчальна зона. Олена показала на простору кімнату з великим столом та комп'ютером. Тут проходять заняття з флористики, комп'ютерної грамотності, основ бухгалтерії. Все, що потрібно для роботи, ми навчаємо з нуля. День пролетів непомітно. Марія Петрівна спостерігала за роботою магазину, знайомилася з асортиментом, вчилася користуватися касовим апаратом. Її вразило, як злагоджено працює колектив, як уважно ставляться до кожного клієнта. Під кінець дня Олена запросила її до свого кабінету для обговорення деталей працевлаштування. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, зарплату вищу за ринкову. Графік роботи можна обговорити, можете працювати повний день або часткову зайнятість, як вам зручніше. Минув місяць з того дня, як Марія Петрівна почала працювати в квітковому домі. Її життя змінилося кардинально. Тепер вона прокидалася рано вранці з радісним передчуттям нового дня, ретельно підбирала одяг і поспішала на роботу. Вже за цей короткий час вона встигла багато чого навчитися, освоїла комп'ютер на базовому рівні, навчилася користуватися касовим апаратом, опанувала нові техніки складання букетів. Колектив прийняв її як рідну. Особливо здружилася Марія Петрівна з Тамарою Олексіївною. Вони виявилися майже ровесницями і мали багато спільних інтересів. Часто після роботи залишалися попити чаю, обговорити новини, поділитися рецептами. Тамара Олексіївна виявилася справжньою скарбницею знань про квіти. Вона знала не тільки їхні біологічні особливості, але й різні легенди та повір'я, пов'язані з рослинами. Одного разу до магазину завітала несподівана гостя, відома телеведуча, яка робила репортаж про соціальні підприємства міста. Марія Петрівна спочатку зніяковіла, коли до неї підійшли з камерою, але потім розговорилася і розповіла свою історію, як продавала квіти на вулиці і як змінилося її життя завдяки зустрічі з Оленою.
Після виходу репортажу в ефір кількість клієнтів у магазині помітно збільшилася. Люди приходили не тільки за квітами, але й щоб просто поспілкуватися, почути історію працівників, поділитися своїми. Дехто приносив домашню випічку, варення, різні смаколики. Атмосфера в магазині стала по-справжньому домашньою. Особливо запам'ятався Марії Петрівні випадок з молодою парою, які прийшли замовляти квіти на весілля. Дівчина розповіла, що бачила репортаж і спеціально приїхала з іншого кінця міста, бо хотіла, щоб її весільні букети робили люди з такою багатою життєвою історією і досвідом. Марія Петрівна разом з колегами створили для весілля приголомшливі композиції, вклавши в них всю свою душу і майстерність. Одного разу, розбираючи старі речі вдома, Марія Петрівна знайшла альбом зі своїми малюнками квітів, які робила ще в молодості. Показала їх Олені, і та запропонувала влаштувати в магазині невеличку виставку. Розвісили малюнки на стінах, зробили підписи, клієнти були у захваті. Деякі навіть просили продати малюнки, але Марія Петрівна не погодилася. Це були її особисті спогади, частинка її життя. Діти помітили, як змінилася мама. Вона помолодшала, стала більш енергійною, частіше усміхалася. Андрій жартував, що тепер йому доводиться записуватися до неї на зустріч заздалегідь, настільки насиченим стало її життя. Оксана, приїжджаючи зі Львова, не могла намилуватися перетвореннями матері. Нова зачіска, стильний одяг, блиск в очах. Онуки теж полюбили бувати у бабусі на роботі. Особливо маленька Софійка. Вона могла годинами спостерігати, як бабуся створює букети, і навіть пробувала сама складати маленькі композиції. «Буду, як бабуся, флористом», – заявила якось дівчинка, чим розчулила всіх присутніх. З настанням зими в магазині з'явився особливий передноворічний настрій. Працівники разом прикрасили вітрини, створили святкові композиції з ялинкових гілок та зимових квітів. Марія Петрівна запропонувала проводити майстер-класи зі створення різдвяних віночків. Ідея мала великий успіх, особливо серед молодих мам з дітьми. Одного вечора, коли магазин вже закривався, зайшла літня пані. Вона довго роздивлялася букети, а потім підійшла до Марії Петрівни і сказала: «А я вас пам'ятаю, ви раніше продавали квіти біля метро. Я часто у вас купувала. Знаєте, мені подобалося, як ви ставилися до своєї справи, з якою любов'ю розповідали про кожну квітку. Але тут, у теплі та затишку, ви наче розквітли самі. Це правильно, кожна людина заслуговує на гідні умови праці та повагу».
У квітковому домі поступово сформувалися свої особливі традиції. Щопонеділка вранці весь колектив збирався на квіткову нараду, обговорювали плани на тиждень, ділилися ідеями, розповідали про нові тренди у флористиці. Марія Петрівна особливо любила ці зустрічі, вони нагадували їй родинні збори, де кожен міг висловитися і бути почутим. З часом магазин став чимось більшим, ніж просто місцем продажу квітів. Сюди приходили за порадою, за душевною розмовою, за підтримкою. Якось завітала молода дівчина у сльозах, посварилася з нареченим. Марія Петрівна не тільки допомогла їй вибрати букет для примирення, але й поділилася своєю життєвою мудрістю. Через тиждень дівчина повернулася вже щаслива з нареченим замовляти квіти на весілля. Олена часто навідувалася до магазину, цікавилася справами, приносила смаколики до чаю. Одного разу вона запропонувала розширити проект, відкрити ще кілька таких магазинів у різних районах міста. "Ви будете навчати нових працівників", сказала вона Марії Петрівні, передавати свій досвід, допомагати їм адаптуватися. Це була нова відповідальність, але Марія Петрівна відчувала, що готова до неї. За ці місяці вона не тільки навчилася новому, але й відкрила в собі здібності, про які раніше не підозрювала. Виявилося, що вона чудово вміє пояснювати, має терпіння і такт у спілкуванні з людьми. У магазині з'явилася нова послуга – флортерапія для літніх людей. Раз на тиждень проводили безкоштовні заняття, де пенсіонери могли створювати прості композиції з квітів, спілкуватися, відволікатися від проблем. Марія Петрівна вела ці заняття з особливим натхненням. Вона на власному досвіді знала, як важливо відчувати себе потрібним і активним у будь-якому віці. Напередодні Різдва в магазині влаштували благодійну акцію, створювали святкові композиції для самотніх літніх людей та мешканців будинку престарілих. Всі працівники залишалися після роботи, щоб зробити якомога більше букетів. Марія Петрівна запропонувала додавати до кожної композиції маленьку листівку з теплими побажаннями. Ця ідея розчулила всіх до сліз. Якось до магазину завітав відомий бізнесмен, замовляв квіти для офісу. Побачивши, як працюють літні флористи, він був настільки вражений, що запропонував укласти довгостроковий контракт на оформлення всіх його бізнес-центрів. Це був серйозний прорив для магазину. З настанням весни Марія Петрівна часто згадувала своє минуле життя. Холодні ранки біля метро, важкі сумки з квітами, постійний страх не продати товар. Тепер все це здавалося далеким сном. Її нове життя було сповнене сенсом, радістю, спілкуванням з чудовими людьми. Одного дня вона вирішила пройтися своїм старим маршрутом повз станцію метро, де колись продавала квіти. На її місці тепер стояла молода жінка з букетами. Марія Петрівна купила в неї кілька тюльпанів і розповіла свою історію.
"Знаєте, – сказала вона наостанок, – ніколи не пізно змінити своє життя. Головне – не боятися нового і вірити в себе". Ввечері, повертаючись додому, Марія Петрівна дістала з шафи стару фотографію, ту саму, де вони з чоловіком у Карпатах. "Бачиш, Степане, – прошепотіла вона, – я все-таки стала справжнім флористом. Ти б пишався мною". Минув рік з того пам'ятного вечора, коли Олена купила всі хризантеми у Марії Петрівни біля метро. За цей час відбулося стільки змін, що часом здавалося, це все сон. Але це була реальність, нова, яскрава, сповнена сенсу і радості. Квітковий дім розрісся до мережі з трьох магазинів у різних районах Києва. У кожному працювали люди старшого віку, яких Марія Петрівна особисто навчала і підтримувала. Вона стала головним координатором проекту, відповідальною за навчання нових працівників та підтримку єдиних стандартів роботи у всіх магазинах. Її історія надихнула багатьох. Після того телевізійного репортажу було ще кілька інтерв'ю для різних видань. Журналісти називали проект революцією добра і приводили його як приклад успішного соціального підприємництва. Олена жартувала, що Марія Петрівна стала справжньою зіркою. Але найбільшою радістю для Марії Петрівни було не визнання і не нова посада, а те, як змінилося її особисте життя. Вона більше не почувалася самотньою. Тепер у неї була велика родина однодумців, нові друзі, постійне спілкування. Діти пишалися нею, онуки любили проводити час у магазині, де бабуся навчала їх створювати маленькі букетики. Якось до магазину завітала літня жінка, яка виявилася викладачкою флористики з Голландії. Вона була настільки вражена атмосферою та рівнем роботи, що запропонувала організувати для працівників навчальну поїздку до Нідерландів. Марія Петрівна вперше в житті отримала закордонний паспорт і разом з колегами вирушила в захоплюючу подорож. В Амстердамі вони відвідали знаменитий квітковий ринок, найбільші теплиці та флористичні школи. Марія Петрівна жадібно вбирала нові знання, фотографувала, записувала. Повернувшись, вона впровадила багато нових ідей у роботу магазинів. З'явилися нові напрямки роботи, курси флористики для дітей, які вели досвідчені працівники, майстер-класи з арт-терапії, де люди вчилися знімати стрес через творчість з квітами. При кожному магазині відкрили невеликі зимові сади, де вирощували деякі види квітів. Одного разу Марія Петрівна організувала особливу акцію – День подяки.
Всі, хто колись купував у неї квіти біля метро, могли прийти в магазин і отримати безкоштовний букет. Прийшло багато людей, і кожен мав свою історію. Хтось купував квіти для першого побачення, хтось для примирення, хтось просто щоб підняти настрій. Це було зворушливе свідчення того, як квіти об'єднують людей і роблять життя кращим. На день народження колеги подарували їй особливий подарунок – альбом з фотографіями за рік роботи. Гортаючи сторінки, Марія Петрівна бачила, як змінювалася вона сама – від невпевненої жінки, яка боялася нового, до успішної, щасливої людини, яка знайшла своє справжнє покликання. Тепер, коли вона згадувала своє минуле життя, холодні ранки біля метро, важкі сумки з квітами, постійний страх не продати товар, все це здавалося далеким сном. Її нове життя було наповнене сенсом, радістю, спілкуванням з чудовими людьми. В магазині з'явилася традиція. Кожного вечора перед закриттям всі працівники збиралися разом, пили чай і ділилися враженнями від дня. І щоразу хтось обов'язково згадував ту дивовижну історію, з якої все почалося. Як одного холодного вечора добра жінка купила всі хризантеми у старенької продавчині квітів. Марія Петрівна часто думала про те, як одна зустріч може змінити все життя, як важливо не боятися змін і вірити в добро. І кожного разу, коли вона бачила літніх людей, які продають щось на вулиці, намагалася допомогти, купити товар, розповісти про можливості працевлаштування, просто підтримати добрим словом. А Олена, вона стала для Марії Петрівни не просто роботодавцем, а справжнім янголом-охоронцем і близькою подругою. Вони часто зустрічалися після роботи, розмовляли про життя, ділилися планами. І кожного разу Марія Петрівна дякувала долі за ту випадкову зустріч, яка подарувала їй нове життя. Все частіше вона згадувала слова своєї мами: «Добро завжди повертається». Тепер вона точно знала, це правда, і кожного дня намагалася зробити щось добре для інших, як колись Олена зробила для неї. Бо життя – це нескінченний ланцюжок добрих справ, які ми робимо одне для одного. І ніколи не знаєш, яка випадкова зустріч може змінити все твоє життя.